Вітаю у світі великого і неперевершеного Клінта, чоловіка з залізним характером, нескореним духом і безкомпромісним блиском в очах. Клінт Іствуд – це не лише ім'я, це символ безстрашності, сильної волі і суворої справедливості. Знаменитий актор, режисер і продюсер, що впевнено пройшов безкрайніми шляхами Дикого Заходу та став майстром кіно. Іствуд не просто зображує героїв, він їх створює. В кожен кадр, в кожну мить на екрані він вкладає крихту своєї душі, вдихаючи життя в персонажів, які назавжди залишаються у серцях глядачів. Іствуд народився 31 травня 1930 року в Сан-Франциско, Каліфорнія. При народженні малюк важив більше 5 кілограмів, тому медсестри лікарні прозвали його Самсоном. Рід Іствуда походить від Вільяма Бредфорда, поселенця Пілігрима, який вирушив на судні Майфлавер освоювати Північну Америку. Його сім'я часто переїздила, і в 49-му році вони осіли в Сіетлі. Там Іствуд перепробував низку робіт, зокрема працював інвентаризатором запчастин на заводі «Боїнг», водієм вантажівки, нічним сторожем та рятувальником, сертифікат якого отримав після закінчення курсів від Червоного Хреста. Намагаючись вступити до Сіетлського університету, він був призваний до армії Сполучених Штатів під час Корейської війни. Завдяки тому, що в Іствуда був сертифікат рятувальника, замість Кореї його відправили працювати інструктором з плавання на військову базу Форт Орд. Під час проходження служби з Іствудом трапився нещасний випадок. Повертаючись назад на базу з Сіетла, його взяли пасажиром бомбардувальника Дуглас AD, у якого в польоті закінчилося паливо, і він впав в океан. Щоб врятуватися, Іствуду та пілоту довелося проплити більше 3 кілометрів.
Під час проведення Universal International зйомок у Форт Орті Іствуда помітив один з асистентів режисера на ім'я Чак Гіл. Зустрівшись у Лос-Анджелесі, Гіл покликав Клінта до студії Universal, де представив його оператору Ірвінгу Гласбергу. Гласберг влаштував Іствуду проби у режисера та продюсера Артура Лабіна, який хоч і був дуже вражений зовнішністю і великим зростом Клінта, але не схвалював його гру, зазначивши: «Він був зовсім не професіоналом, він не знав, у який бік повернутися, куди рухатися або що робити». Лабін запропонував Іствуду відвідувати курси акторської майстерності та взяв його актором-стажером, уклавши з ним початковий контракт у квітні 54-го року, в рамках якого йому платили $100 на тиждень. Після підписання контракту Клінта спочатку критикували за його скуту манеру гри й за те, що він вимовляв свої репліки крізь зуби, що надалі стало своєрідним брендом актора на все життя. Після низки невдач та другорядних ролей, деякі з яких навіть не вказувалися в титрах, молодому актору посміхнулася вдача. Його запросили у фільм «Перша мандрівна продавщиця», що вважається початком великих ролей Іствуда. У 58-му році Клінт отримав роль Роуді Єйтса у вестерні каналу CBS «Сиром'ятний батіг», який виходив епізодами тривалістю в 1 годину. Серіал став проривом у його кар'єрі, якого він так довго прагнув. ТВ-шоу знадобилося всього 3 тижні, щоб потрапити у двадцятку найкращих у телевізійних рейтингах. Роки зйомок у «Сиром'ятному батогу» були одними з найвиснажливіших у кар'єрі Іствуда. Актору часто доводилося зніматися по 6 днів на тиждень, працюючи в середньому по 12 годин на день. На кінець 63-го року рейтинги серіалу почали знижуватися, через що його трансляція була скасована. Знімаючись у «Сиром'ятному батогу», Іствуд зробив свою першу спробу стати режисером, коли зняв кілька трейлерів до нього, але не зміг переконати продюсерів дозволити йому знімати серії цілком. Якщо протягом першого сезону він заробляв $750 за епізод, то на момент завершення його трансляції він отримував 119 тисяч доларів за серію. Іствуд також є великим шанувальником музики і навіть у період зйомок у вищезазначеному серіалі планував дати старт своїй музичній кар'єрі. Наприкінці 59-го року на лейблі Cameo актор випустив платівку Cowboy Favorites. Незважаючи на його спроби розкрутити альбом, вирушивши в турне, платівка так і не змогла потрапити до чарту Billboard Hot 100. Тим не менш, у перервах між зйомками сезонів серіалу він та два його товариші гастролювали по родео, фестивалям та ярмаркам штату.
Наприкінці 63-го року партнер Іствуда по серіалу «Сиром'ятний батіг» Ерік Флемінг відхилив пропозицію знятися у вестерні італійського виробництва під назвою «За жменю доларів», зйомки якого мали проходити у віддаленому регіоні Іспанії у відносно невідомого режисера Серджіо Леоне. Після цього актор Річард Гаррісон, знаючи, що Іствуд зможе переконливо зіграти ковбоя, запропонував його кандидатуру Леоне. Клінт вважав, що фільм дозволить позбавитися йому іміджу, сформованому у серіалі. Він підписав контракт із заробітною платою у розмірі 15 тисяч доларів за 11 знімальних тижнів та премією у вигляді автомобіля Mercedes-Benz. Пізніше Іствуд висловлювався щодо переходу від телевізійного вестерну до картини «За жменю доларів». У сиром'ятному батогу я страшенно втомився грати звичайного білого капелюха, героя, який цілує старих дам та собак, який був добрим до всього. Я вирішив, що настав час стати антигероєм. Стрічка стала важливою віхою у розвитку жанру спагетті-вестернів. Леоне зобразив більш беззаконний та безлюдний світ, ніж як це було в традиційних вестернах, та кинув виклик американським стереотипам про героя Заходу своїм морально неоднозначним антигероєм. Успіх фільму зробив Іствуда помітною фігурою в Італії, через що йому знову запропонували головну роль у фільмі «На декілька доларів більше». В цій картині Клінт продемонстрував надзвичайну харизму, брутальність і здатність до рішучих дій. Акторська гра Іствуда в цьому фільмі є просто вражаючою. Він знову вдається до мінімалізму в словах, але максимально передає характер і емоції свого персонажа за допомогою виразів обличчя та жестикуляції. Його присутність на екрані магнетична, і він без зайвих зусиль керує увагою глядача. Серджіо Леоне удосконалив свій стиль і створив вражаючу атмосферу злочину та беззаконня на просторах Дикого Заходу. Він вдало поєднав динамічні бої, напружені моменти і незабутні кінематографічні кадри, створивши неперевершений настрій фільму. На декілька доларів більше є класичним прикладом вестерну, що здобув широке визнання критиків і глядачів. Це не лише чергова успішна співпраця Леоне та Іствуда, але й шедевр, який доводить велич і талант актора. Абсолютним комбо у співпраці з Леоне стала остання картина доларової трилогії «Хороший, поганий, злий». У стрічці Іствуд повертається до ролі безіменного стрільця, який знаходиться у пошуках скарбу, прихованого під час громадянської війни у США. Він утворює тимчасовий союз зі своїми конкурентами. Ця небезпечна трійка змушена пройти через безліч перешкод, щоб знайти скарб. Мінімалістичний підхід Клінта до акторської гри, виразне обличчя та відсутність жалю зробили цей персонаж незабутнім.
Леоне створив кінематографічний шедевр, який відтворює атмосферу війни та беззаконня, використовуючи захоплюючі зйомки, багатошаровість сюжету та неповторні образи. Це епічний вестерн, який не тільки підкорює своїм стилем, але й залишає глибокий слід у серці глядача. Витончений шедевр, який надихає, захоплює і лишається в пам'яті. Наступною визначною роллю в кар'єрі Іствуда став перформанс у фільмі «Брудний Гаррі», в якому він також частково виконував обов'язки режисера. Цей екшн-трилер привніс нову рису до образу Клінта. У «Брудному Гаррі» він зображує жорстокого і безкомпромісного детектива поліції Сан-Франциско, який бореться з безжальним серійним вбивцею. Його методи роботи викликають суперечки, але він відданий меті припинити насильство та принести справедливість. «Брудний Гаррі» – це не тільки фільм про боротьбу зі злочинністю, але й про складні етичні питання. Іствуд як актор передає внутрішній конфлікт свого персонажа і ставить глядача перед важким вибором. Режисер Дон Сігел майстерно створює напружену атмосферу та використовує динамічні зйомки, сповільнені планові кадри та експресивне освітлення, щоб підкреслити жорстокість та напруженість ситуацій. «Брудний Гаррі» – це впливовий фільм, який встановив стандарти в жанрі кримінального трилера. Клінт Іствуд також відомий своєю громадянською позицією. У квітні 86-го року він переміг як безпартійний кандидат на виборах мера міста Кармел-бай-те-Сі, Каліфорнія. Його заробітна плата як мера складала $200 на місяць, які він жертвував молодіжному центру цього міста. Перебуваючи на цій посаді, Іствуд домігся дозволу на вживання морозива на міських вулицях, збільшив кількість громадських туалетів на міському пляжі та сприяв розширенню міської бібліотеки. Якщо це були найбільші проблеми, то я вже заздрю цьому містечку. Він пробув 2 роки мером міста, після чого відмовився балотуватися на другий термін. Ще з часів зйомок у «Сиром'ятному батогу», де він працював над рекламними трейлерами до серіалу, Клінт не полишав спроб досягти успіху на режисерській ниві, оскільки вважав цю спеціальність найвищим рівнем в кінематографі. Іствуду знадобилося прийняти участь у 19 проєктах у якості помічника режисера чи режисера, щоб досягти своєї мети та визнання.
Фільм «Непрощений», в якому Іствуд зіграв одну з головних ролей та був режисером, став справжнім тріумфом на Оскарі. Стрічка виграла в номінаціях «Найкращий режисер» та «Найкращий фільм», а Клінт отримав визнання ще й в якості актора. Цей вестерн є втіленням майстерності як акторської гри, так і режисури самого Іствуда. Клінт грає Білла Мані, колишнього ковбоя-вбивцю, який вирішує повернутися до своєї жорстокої професії заради відплати. Це емоційно напружений фільм, що змушує глядача роздумувати над питаннями моралі, вини і помсти. Акторська гра Клінта Іствуда в Unforgiven є просто захоплюючою. Він втілює свого персонажа з неймовірною реалістичністю і тонкими нюансами. Його здатність показати внутрішню боротьбу свого екранного героя, почуття втрати і шукача спокою, робить цю роль однією з найвиразніших у його кар'єрі. В плані режисури він створив атмосферу темряви, гріха та суворості, використовуючи витончені кадри, широкі пейзажі та реалістичний підхід. Його режисерський стиль надає фільму глибину і характер, що підсилює силу акторської гри. Наступним шедевром Іствуда режисера стала стрічка «Таємнича річка» «Римую, наче Емінем». Картина розповідає історію трьох друзів дитинства, які випадково знову зустрічаються через вбивство. Режисерський підхід Іствуда проявляється в тому, як він зводить разом персонажів, створює інтригу та вводить неочікувані сюжетні лінії, формуючи похмурий психологічний трилер. Іствуд знає, як передати потужну акторську гру. Тім Робінс, Шон Пен та Кевін Бейкон прекрасно доповнюють один одного, створюючи неповторні образи, які формують незабутній кінематографічний досвід. Режисерський стиль Клінта Іствуда в Містік Рівер вражає своєю уважністю до деталей. Він майстерно використовує операторські прийоми, освітлення та музику, щоб підкреслити настрій і атмосферу фільму. Кожна сцена має значення і надає додаткової глибини історії. Але Оскарів та номінацій ніколи не буває забагато, тому в тому ж році Клінт починає роботу над «Крихіткою на мільйон доларів». Хоча якщо переходити на мову цифр, то бюджет цієї картини склав 30 мільйонів. Це сильна драма, яка розповідає історію Френкі Дана, боксера-тренера, який приймає під своє крило молоду боксерку Мегі Фіцджеральд. Режисерський підхід Іствуда допомагає відчути прагнення, переживання та мотивацію головних героїв. Маестро майстерно відтворює образ Дана через зібрану та дуже правдиву акторську гру.
Клінт Іствуд, Хіларі Свонк та Морган Фрімен виконують свої ролі з такою силою і емоційною інтенсивністю, що глядачі повністю переживають їхні радощі, біль і сум. Кожна сцена має значення, кожен кадр як картина. Це пропонує глядачеві глибші роздуми над темами самопожертви, мрій і гідності. Million Dollar Baby – це відмінний приклад режисури Клінта Іствуда, який входить до більшості рейтингів з позначкою «Найкраще». Підміна. Фільм розповідає історію Крістін Колінс, матері, яка втрачає свого сина та бореться з системою правосуддя, щоб знайти його. Режисерський підхід Іствуда в «Підміні» показує його здатність до створення складних емоцій і психологічного напруження. Неперевершена акторка, режисерка та шанувальниця львівських круасанів Анджеліна Джолі вчергове продемонструвала, що вміє не тільки народжувати, всиновлювати симпатичних діточок, а й обирати ролі, які будуть пасувати їй не гірше, ніж сукні від Версачі. Джолі виконує роль Крістін Колінс з великою чутливістю та емоційною глибиною. Вона прекрасно передає складність та страждання героїні, яка пройшла через неймовірні випробування. Її акторський дар дозволяє глядачеві повірити в її біль і відчути кожну емоцію. Джолі вміло використовує свої акторські навички, щоб показати внутрішній світ Крістін. Її перформанс повний нюансів від надії і впевненості до зневіри і безнадійності. Вона здатна передати безмежну силу материнської любові, а також розчарування та обурення перед невиправданим насильством. Іствуд, як режисер, знову зміг створити сильну картину, яка навіть після закінчення фінальних титрів ще довго не дозволяє забути про себе. Нестримний дідусь не заглядає в свою айдішку, щоб перевірити рік народження, тому і далі працює як молодий. У тому ж 2008-му виходить ще одна визначна картина Клінта, де він також виступив і в якості актора. У GranTorino Іствуд знову грає роль американської ікони, цього разу сварливого расистського пивного пенсіонера з Детройта, який завжди тримає рушницю на поготові. Він втілив свого персонажа як людину, що переповнена енергією, більшу частину якої та використовує для того, щоб тримати себе в руках. Кожне слово, кожне насуплене обличчя, здається, виривається з глибини душі. Волт Ковальський сидить на ганку цілими днями, коли не займається ремонтом будинку або не працює над своїм цінним GranTorino 72-го року, автомобілем, який він допомагав збирати на конвеєрі Форд. Фільм є вражаючою історією, яка досліджує теми расизму, примирення та відродження. Основна ідея картини полягає в тому, що наше минуле не повинно визначати нас, і що зміна можлива навіть для найбільш затверділих сердець.
На поточний момент останньою режисерською-акторською роботою пана Іствуда стала картина «Чоловічі сльози», яка доводить, що Клінт досі має чудовий вигляд у ковбойському капелюсі. Це свого роду роад-муві, в якому герой щасливо повертається на безпечну надійну територію. Ми спостерігаємо, як він спить під зорями, залицяється до овдовілої власниці ресторану і ніжно приборкує диких коней. Та відчуваємо, що хоч десь у світі все гаразд. Є щось зворушливе в тому, що 91-річний Іствуд перебуває в такому задумливому настрої. Клінт Іствуд, якому 31 травня виповнилося 93 роки, оголосив про те, що наступна режисерська робота стане останньою в його кар'єрі. Що ж, вік поважний, він заслужив. Судовий трилер «Присяжний номер 2» буде 40-м фільмом, який Іствуд поставить як режисер. За сюжетом один із присяжних під час судових розглядів розуміє, що це він став причиною смерті жертви, а не підозрюваний. І тепер перед ним постає дилема – або зізнатися, або спробувати маніпулювати іншими присяжними та вийти сухим із води. З захопленням очікуємо нову стрічку від бойового діда. Адже хто ще в історії кіно був актором 68 років, режисером 52, отримав 2 Оскари за режисуру, ще 2 за найкращий фільм та один як актор. Однозначно, коли я виросту, хочу бути як Клінт.
I mean, nobody puts ketchup on a hot dog.
Go ahead. Make my day. Deserve's got nothing to do with it. Man's got to know his limitations.
Bang! I said stick it in your ass.
What are you pointing the gun at the suitcase for? It's dead already. Don't call me buddy, pal or sweetheart. I'll be back.